При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
тисяча сто тридцятий день повномасштабної війни Росії проти України. Щиро дякуємо нашим силам оборони за захист. Олена Морозова у студії, за лаштунками команда телеканалу «Рада». Новини в ефірі. Сили П П О збили дев'яносто чотири ворожих дрони на півночі, сході та у центрі України. Ще шістдесят дев'ять безпілотників-імітаторів утратили орієнтацію та не досягли своїх цілей, не завдавши шкоди, повідомили у прес-службі. Ворог запустив сто сімдесят два ударні Б П Л А та дрони-імітатори з території Росії та тимчасово окупованого Криму. Дісталося трьом регіонам – Дніпропетровщині, Харківщині та Сумщині. І внаслідок атаки на Дніпро четверо загиблих і двадцять один поранений. Росіяни скерували на місто понад два десятки безпілотників, більшість з них збили. Масовний удар спричинив масштабні руйнування та пожежі, горіли готельно-ресторанний комплекс, одинадцять приватних будинків, чотири знищені повністю, частково пошкоджені багатоповерхівки, навчальний заклад та адмінбудівля, потрощені десятки автівок. Фото руйнувань показали у Де Ес Ен Ес. Наслідки масованої атаки ліквідовували усю ніч, каже керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Також додав, у лікарнях наразі тринадцять потерпілих, наймолодшому дев'ятнадцять років, найстаршому сімдесят чотири.
Чули взрыв, чули хвилю вибухову, чули. І, ну, спугались дуже, діти спугались. Були в ванні, сховались, жінка, діти. Балкон, скло повреждено, є пошкодження.
І вже сьогодні зранку російські окупанти атакували дронами дві громади на Дніпропетровщині. За словами Сергія Лисака, ворог відновив атаки на Нікопольщину, ударив дроном «Камікадзе» по Марганецькій громаді. Поцілив Б П Л А і по Межівській громаді на Синельниківщині. Там потрощило дах приватної оселі. Також Лисак додав, оборонцям неба цієї ночі вдалося збити на Дніпропетровщині шістнадцять Б П Л А. В Охтирському районі через російські обстріли зруйнована база відпочинку. Про це у Фейсбуці повідомляє поліція Сумської області. Вночі ворог атакував Сумщину безпілотниками, обійшлося без постраждалих. Наразі правоохоронці фіксують черговий доказ злочинів окупантів. На місці працює слідча оперативна група. А от на Харківщині у Чугуївському районі внаслідок ударів дронами є двоє постраждалих. Це літній чоловік і жінка, написав у телеграмі очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Є також руйнування. Дісталося житловим будинкам, господарчим спорудам, підприємствам та складським приміщенням.
І двічі за ніч оголошували повітряну тривогу у столиці. Загалом вона тривала три години. У повітряному просторі Києва та в околицях зафіксували тридцять ворожих Б П Л А. шістнадцять з них наша П П О знищила. Решта локаційно втрачені або покинули повітряний простір. Минуло без загиблих і поранених, але уламки дронів пошкодили приватний будинок у садовому товаристві Вишгородського району. Про це Київська обласна військова адміністрація повідомляє у телеграмі. Зустріч представників генштабів країн, які готові надати свій контингент, відбудеться невдовзі у Києві. Участь у цих переговорах візьмуть Франція і Велика Британія. Про це повідомив президент Володимир Зеленський під час брифінгу з журналістами за результатами зустрічі у Франції. Зеленський уточнив, що у планах показати партнерам українську інфраструктуру, зробити спільні напрацювання. Після цього запланована зустріч на рівні радників з національної безпеки.
Ми домовились а, терміново, на це даємо тиждень, провести зустріч в Україні в вузькому колі а, представників генштабів, основних а, поки що дуже вузьке коло буде, основних країн, які стовідсотково будуть готові до контингенту на територію України. Спочатку не всі вони приїдуть, ми запрошуємо вузьке коло. Франція, Британія, Україна точно буде. Це, скажімо так, такий трикутник в цьому питанні.
Як відомо, двадцять сьомого березня у Парижі відбувся саміт коаліції охочих, де говорили, зокрема, про можливість направлення в Україну іноземного контингенту військ для дотримання перемир'я. У саміті брали участь представники з тридцяти однієї країни, а також президентка Єврокомісії та генсек НАТО. За підсумками зустрічі президент Франції Еммануель Макрон заявив, що невдовзі до України прибуде франко-британська делегація військових, які оцінять умови для подальшого розгортання миротворчої місії. Додаткові сім мільйонів євро на розмінування та дрони для України. Таку суму виділяє уряд Швеції. Гроші розділять навпіл. Одна половина на підтримку розмінування, друга – на безпілотники. За словами прем'єр-міністра Швеції Ульфа Крістерсона, ця підтримка гарантує, що Україна зможе і далі розвивати свої технології безпілотників.
For det første skal vi bidra til
Разом з нашими європейськими союзниками ми будемо робити більше. Збільшення підтримки з боку Норвегії має дві основні мети. По-перше, ми сприятимемо законній оборонній боротьбі України. Україна повинна мати змогу вистояти. Вона перебуває під тиском, тому ми організуємо нашу посилену допомогу. По-друге, ми будемо активно підтримувати європейський мирний план, який зараз розробляється.
Кияни скаржаться на неприємний запах води з крану. Пишуть, що бояться пити воду, бо вона може бути небезпечна. У Київводоканалі пояснили, що це пов'язано з природним явищем, активним розмноженням діатомових водоростей і запевнили, що вода залишається безпечною для вживання. У ситуації розбиралася Діана Оніпко.
Роман проживає у Деснянському районі Києва. Вже кілька тижнів поспіль хлопець помічає, що вода з-під крана має неприємний запах. Каже, раніше з таким не стикався.
Просто як е, такою тухлою рибою, наче. Ну, воно чи, як наче тухла риба, чи болотом якимось таким неприятним. Я спочатку думав, що це у мене проблеми з трубами, чи щось, може, якісь там забилося.
Своєю проблемою Роман поділився у соцмережах і спробував з'ясувати, чи неприємний запах води дошкуляє ще комусь. На відео відгукнулися десятки киян, котрі підтвердили здогади юнака.
В багатьох така ситуація і по різних районах Києва, але в основному це от Дніпровський, Деснянський, і сип багато в кого пішла даже от, от, типу, от води там. Тому я зараз кипячу е, там, на суп, там, на щось, на готовку, тільки холодну воду. Ну, це займає більше часу, ну, що, що робити?
У Київводоканалі проблему пояснюють просто. Неприємний запах води – це сезонне явище. Через потепління у Десні активно множаться діатомові водорості. Вони виділяють органічні речовини, які і спричиняють характерний запах. Найбільше це відчутно в районах, де воду отримують саме з цього джерела.
Розпочалися сезонні, так сказати, зміни у річці, безпосередньо в річці Десна, і саме по районам забезпечення споживачів питною водою з джерела Десни ми маємо ось такі от ситуацію з запахами. Ця проблематика не лише є у нас в Києві, цю проблематику і інші міста України мають, які забезпечують споживачів з поверхневих джерел.
Однак не всі експерти погоджуються з версією про водорості. Екологиня Тетяна Тимочко має інше пояснення проблеми.
Посилання на саме ці водорості видаються дуже дивним. Для існування їм потрібно тільки світло і слабо мінералізована вода. В наших водоймах зараз світла недостатньо і немає мінералізації наших вод. Коли ми говоримо про можливість знаходження, а тим більше такого бурхливого розповсюдження саме цих водоростей, ймовірність дуже низька.
Фахівці Всеукраїнської екологічної ліги припускають, що неприємний запах води може бути пов'язаний із природними змінами у самих водоймах після зими.
Якраз от в березень, початок таких теплих температур, коли тане лід, на, який був на, в руслах, або коли ну, починає оживати якби, живі водні організми, то тоді може бути недостатньо кисню і, і відбуваються такі весняні замори риб. Або, наприклад, спускають з водосховища воду, і лід може придавити рибу, яка знаходилася у воді, і, і це також може призвести до загибелі живих водних організмів, в тому числі риби.
Весь цей час кияни занепокоєні питанням, чи безпечна така вода для здоров'я. У Київському міському центрі контролю та профілактики хвороб заспокоюють. Попри специфічний запах, вода відповідає усім санітарним нормам.
В загальній водопровідній мережі вода безпечна і контролюється щоденно. Вода контролюється як лабораторією самого, ну, водопостачальника, в даному випадку в місті Києві це Київводоканал, а також паралельно проводимося дослідження і контроль якості і безпечності води за санітарно-хімічними та бактеріологічними, тобто ну, мікробіологічними показниками.
Фахівці столичного водоканалу радять споживачам кип'ятити воду перед використанням і додають, ситуація покращиться із підвищенням температури повітря.
Прогнозуємо, що до кінця наступної тижня вони все ж таки підуть діатомові на спад і запах у нас нормалізується. Якщо температура вночі і вдень буде, в принципі, плюсовою, там то плюс сім, то найближчим часом воно має нормалізуватися і вони підуть на спад.
Діана Оніпко, Павло Бондаренко та Валерій Ситюк. Телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Полтавський розпис – унікальне мистецтво, яке довгий час залишалося у тіні більш відомого Петриківського. Уперше за двадцять років цей стиль знову отримав належну увагу завдяки арт-проєкту «Український левик кобри не боїться». Арт-проєкт започаткував Чернігівський обласний художній музей імені Григорія Галагана. До мистецької ініціативи долучилися художники з різних регіонів України, серед них полтавська мисткиня Лідія Орел. Деталі в сюжеті Анни Ружін.
Ось, бачите, класичний полтавський розпис. Ось бігунці, mm-hmm. ось ружі, ось круглі квіти, а оце яблучка. Оце вазон, хоча на квітку схоже, але насправді вазон.
Лідія Орел знайомить нас із полтавським розписом. Каже, це давнє мистецтво довгий час було забуте. Нині митці його знову відроджують. Зокрема, у проєкті «Український левик кобри не боїться». Художники зображували тварин у стилі народного розпису і через традиційні мотиви передавали наративи війни, боротьби та стійкості.
Що означає український левик кобри не боїться? Ну, ми зараз всі досить часто чуємо і самі говоримо наші котики на фронті, наші левики. Вони символізують леви наших воїнів, наших захисників, а також волонтерів і всіх людей, які Намагаються прискорити перемогу.
В основі композиції цього арт-проєкту зобразити тварин, які стали героями або постраждали під час війни.
У мене виникли ідеї зобразити корівку після того, як я побачила відео, як дідусь один евакуювався із, із південних областей України, здається, з Херсона, і в нього вся родина загинула, залишилась лише корова. І коли він збирався в евакуацію, корову ніхто не брав в машину. Дідусь відмовився без корівки їхати, і він пішов пішки через всю Україну. І так він дійшов до Полтавщини, і якийсь час він проживав у нас на Полтавщині разом зі своєю корівкою.
Ще одна робота мисткині – павичі, які пов'язані з історією евакуації екзотичних тварин із зруйнованого війною екопарку.
Я їздила влітку, дивилася, то павичі там екзотичні, не тільки барвисті такі, як ми звикли бачити, а і такі білі, і різні породи, виявляється, їх і дуже багато різних таких. І от мені захотілося зобразити павичів, тим більше, що вони притаманні саме для полтавського розпису.
Лідія Орел розповідає, на сьогодні існує близько двадцяти регіональних розписів. І про полтавський навіть видали свій посібник. Востаннє таке робили кілька десятків років тому.
І тому ми почали активно досліджувати всі доступні джерела. Це і в бібліотеках, етнографічні результати етнографічних розвідок, архіви, звичайно ж, наші музеї, Полтавський краєзнавчий і художній музей, в яких є вироби з полтавським розписом. В результаті цього дослідження ми, ну, з'ясували, що все-таки полтавський розпис має свої особливості порівняно з петриківським.
За словами Лідії, полтавці розписували переважно на дерев'яних поверхнях і робили це на кольоровому тлі. Ці розписи розміщувались і прикрашали архітектурні деталі житла, великі меблі та транспорт. Якщо говорити про петриківський розпис, петриківці писали переважно на стінах. У них настінний розпис, різняться і символи.
Ми вже таку якби порівняльну характеристику робимо полтавського розпису і петриківського. У петриківців головний елемент – це цибулька, розрізана цибулька. Тобто, ну, так схоже на тюльпанчик, такий цибулина. А у полтавському розписі головний елемент – яблуко. Ну, воно виглядає не як яблуко справжнє, натуральне, а просто як кружечок такий, але називається яблуко. Це символ сонця або, іншими словами, солярний знак.
Пані Лідія не лише створює витвори мистецтва, а й активно досліджує полтавський розпис. Разом із колегами вона відновлює його традиції та розповідає про нього сучасникам. Також зараз ведеться робота щодо внесення полтавського розпису до реєстру нематеріальної культурної спадщини України, що стане ще одним кроком до його популяризації. А ще майстри мріють видати збірник з матеріалами та історією. Що ж таке полтавський розпис?
Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.